У селі Суховоля вже давно мріють про нову школу. Ще у 2016 році почали будівництво навчального закладу. Та, на превеликий жаль, не добудували. Деякий час новобуд простояв і зазнав значних руйнувань. Коли у 2020 році Суховолю приєднали до Зимноводівської громади, до нас перейшла недобудована школа в плачевному стані, замоклі стіни, обсипана цегла. Одразу взялися за продовження будівництва школи, визначали підрядників, та всі плани перекреслила війна. За такий фінансово затратний об'єкт ніхто не хотів братися. Проте з немалими зусиллями в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України вдалося залучити до співфінансування Європейський інвестиційний банк. Зараз роботи активно тривають. А діти в Суховолі надзвичайно потребують нового приміщення, кращих умов для навчання, оскільки зараз у Суховільському ліцеї класи переповнені, нема спортивного та актового залів і їдальні. Учні навчаються у дві зміни, взимку дуже холодно, нема можливості проводити гурткову роботу. Проте школа багата на здобутки і досягнення своїх вихованців. Учні Суховільського ліцею неодноразово стають призерами олімпіад, здобувають високі результати на різноманітних конкурсах. Тож дуже важливим є створення комфортних умов для навчання учнів села Суховоля.
30 років Суховоля мріє про нову школу. Ми навчаємося в приміщеннях у двох корпусах, одне з яких кінець 17 століття, а друге – це добудова, яка війшла в експлуатацію у 1983 році. На превеликий жаль, до вимог сучасної освіти нам щодо середовища далеко, тому що у нас немає ні спортивного залу, ні актового залу, ні їдальні, ні майстерні. І тому то ми змушені навчання проводити в дві зміни, починаючи з 8 ранку до 6 вечора. Наші діти, як діти України, хочуть мати належні умови, де можна буде повністю реалізувати свій талант, свої вміння, розвивати компетентності, вийти випускником, який буде конкурентоспроможний у нашому суспільстві. Ми виходимо з того, що маємо. Маємо гарний кадровий потенціал, бо при таких умовах все ж таки наші діти здобувають дуже гарні, мають гарні результати чи в конкурсах, в турнірах, в олімпіадах. І учасники освітнього процесу, вчителі, дирекція, батьки, учні, сподіваємося на те, що згодом суховільські діти війдуть в просторі, світлі, гарні класи нової школи.